Привіт усім допитливим! Сьогодні ми з вами поринемо у справжню магію – магію води. Це ж дивовижно, як одна й та сама речовина може так сильно змінюватися. Ось погляньте. Склянка води, кубик льоду і ось ця хмарка пари з чайника. Ну, на перший погляд, це ж зовсім різне, так? Але що як я скажу, що це все одна й та сама вода? Як таке взагалі можливо? Нумо з'ясовувати. Почнемо з найпростішого і найзвичнішого для нас стану – рідкого. Це ж та сама вода, що тече з крана, яку ми п'ємо, в якій купаємось. Вона така, ну, плинна, приймає будь-яку форму, куди її не налий. А тепер уявимо, що стає ду-дуже холодно. Що тоді? А тоді наша вода перетворюється на лід. Це вже її твердий стан. І дивіться, лід же не тече, він має свою чітку форму. А все чому? Бо малесенькі частинки води ніби засинають від холоду і шикуються в такий собі кришталевий порядок. Це ж справжня магія, погодьтеся. Гаразд, з холодом розібралися, а якщо навпаки, якщо воду сильно нагріти, вона просто зникає? Ні, вона перетворюється на пару. Це вже третій, газоподібний стан. Пара така легенька, її майже не видно, і вона здіймається вгору, наче маленька хмаринка, що втекла з чайника. Отже, виходить, що головний фокусник тут – температура. Саме вона змушує воду то текти, то ставати твердою, як камінь, то літати в повітрі.
Ну що ж, теорія – це добре, але час для справжніх чарів. Давайте проведемо невеличкий експеримент і побачимо всю цю магію на власні очі. Готові?
Нам знадобиться всього нічого. Звичайна вода, якась формочка і морозилка. Все дуже просто. Поїхали!
Так, минуло кілька годин, настав час зазирнути в морозилку і подивитися, що ж там сталося з нашою водою.
А ось і результат. Наша рідка водичка стала твердим холодним льодом. Дивіться, вийшло справжнє диво.
А знаєте, чому так сталося? Холод ніби сказав усім крапелькам води: ану, станьте в ряд і не рухайтеся. І вони злиплися так міцно-міцно, що просто завмерли на місці.
Так, перетворити воду на лід у нас вийшло. А чи зможемо ми зробити зворотній фокус? Давайте спробуємо перетворити лід назад у воду, а потім, може, навіть у пару.
Для цього фокусу нам знадобиться наш кубик льоду і просто тепла кімната. Кладемо лід на тарілку і уважно спостерігаємо. І що ми бачимо? Погляньте, наш твердий лід починає танути і перетворюється на звичайну калюжку води.
І що ми бачимо? Погляньте, наш твердий лід починає танути і перетворюється на звичайну калюжку води. Цього разу свою магію показало тепло.
А зараз буде найцікавіший етап. Але увага, тут нам точно не обійтися без допомоги дорослих. Чому? Бо будемо мати справу з гарячою водою, а це не жарти. Тож обов'язково покличте на допомогу когось зі старших.
Отже, коли дорослі допоможуть нагріти воду, ми побачимо ту саму невидиму пару. А тепер давайте подивимось, що буде, якщо над цією парою потримати щось холодне. Ну, наприклад, звичайну тарілку. Як думаєте, щось зміниться?
Дивіться, на холодній тарілці з'являються краплики води. Виходить, наша невидима пара, торкнувшись холодного, знову стала рідиною. У науки для цього є спеціальне слово – конденсація.
Ці наші маленькі досліди вдома, насправді вони показують, як працює величезний механізм нашої планети. Уявіть собі, те ж саме відбувається в природі, тільки в неймовірних масштабах. Вода постійно подорожує, змінюючи свій вигляд. І ця велика подорож називається кругообігом води.
Все починається з сонця. Воно нагріває океани і річки, і вода перетворюється на пару. Ця пара піднімається високо-високо, утворюючи хмари. Потім хмари стають важкими, і вода повертається на землю у вигляді дощу чи снігу. А звідти знову потрапляє в річки та океани. І все починається спочатку. Таке собі нескінченне коло.
Що ж, наша дивовижна подорож у світ води добігає кінця. Давайте швиденько пригадаємо найголовніше, що ми сьогодні з'ясували.
Отже, запам'ятовуємо. Перше, вода буває у трьох станах – рідкому, твердому, як лід, і газоподібному, як пара. Друге, холод перетворює воду на лід, тепло, навпаки, розтоплює лід і навіть може перетворити воду на пару. І останнє, в природі вода ніколи не сидить на місці, вона постійно рухається цим великим колом. Виходить, що вода – це такий собі природний фокусник. Вона може бути рідкою, твердою чи навіть невидимою, а все, що їй для цього потрібно, це трішки тепла або холоду.
І тепер, коли ми знаємо головний секрет води, спробуйте пошукати її магію навколо себе. Подивіться на хмари в небі, на крапельки роси на траві або навіть на лід у склянці з напоєм. Вода – дивовижний чарівник, і вона завжди поруч.